Ну що, друзі, всіх з початку сезону. Сьогодні у нас 5 березня. І я приїхав на пасіку утеплити бджіл, тому що бджоли сидять ще в клубі. Зараз я вам піднесу камеру, покажу. Ось так. Дивіться. Вони сидять ще в клубі. Ще клуб не розійшовся. Це вітер нехороший, так хорошо бджоли сиділи. І вітром я їх спокій порушив. Це все тому, що я вже наголошував на тому, що має бути холодна зимівля правильною, і тоді проблем ніяких не буде. Так, зараз я піду візьму стамеску для того, щоб підривати магазини і не поламати собі пальці. Так, взяв стамеску. Я думаю, зараз відкрию декілька сімей і подивлюсь, чи пластини ставитиму відразу, чи ні. Від чого це залежить? Від того, що як сидять бджоли. Якщо бджоли ще сидять в клубі, а вони ще сидять в клубі, то я поки що не бачу ніякого смислу ставити пластини. Тому зараз лише їх знімаю магазини і утеплюю для того, щоб полегшити їм задачу тримати тепло в гнізді, тому що зараз матки почнуть сіяти, і звісно, що їм потрібно тримати температуру в гнізді, і тим самим я їм трішечки поможу. Зараз, друзі, прийшов до мене Женя в гості. Привіт, Женя. І трохи познімає з руки, щоб краще показати бджіл, гніздо і підмори, якщо він є на днищах. Я поки що днища не буду замінювати, тому що прохладно ще трішечки. Ось саме це, за що я вам і говорю. Коли холодна зимівля, то вони сидять в клубі. Навіть якщо вже дуже сонечко вийшло і тепло іде, то вони ще за що цього простору, який під магазином, під кришею в магазині, скажімо так. І за що цього простору вони сидять добре і гарно.
Тому така ситуація, пластини ще поки ставити не буду. Зачекаю, поки вже бджілки розлетяться добре, піде вже розплід. І потім, ну дивіться, як чудово, гарно ще не розійшлися, сидять рівненько, чистенько, все чудово. Ну, сьогодні, я так думаю, вони мають полетіти гарно. Тим паче завтра температура теж буде теплою післязавтра, тобто весна почалась. І саме на часі зараз провести цю роботу, утеплити бджілок. І заодно подивитись стан пасіки, яка кількість сімей погибла. Але я знаю, що має 100% вийти пасіка з зимівлі. Друзі, наступну сім'ю ось відкрив і хочу вам показати, який тут стан і як вони сидять. Ось так ось сидять бджоли. Видно, що клуб починає розходитися. Якщо вже клуб починає розходитися, це вже десь там має бути розплід. Звісно, що всіх бджіл показувати я не буду, тому що це, ну, дурня це все, звісно, що. А так, декілька виборочних сімей покажу. Зараз там восьмирамкові, які зимували на сітки. А тут взагалі сидять, ніби вони щойно сіли для зимівлі. Ось в задній стінки сіли вони, а не у передній. На чотирьох вуличках сидять, в п'ятій пусто, але 3-4 рамки це такі будуть кормові, які допоможуть деяким сім'ям. А, це відводок. Я думаю, що він такий маленький, слабенький. Це відводок, і ось це, здається, відводок. То вони такі і слабенькі, тому що це відводки. В общем, все вже. 10-рамкові всі вже пройшов. Магазини сняв, пленку положив, кришу накрив. Всі 100% зимівля, всі бджоли перезимували, немає жодної втрати. Зараз восьмирамковий ряд. Тут яка ситуація тут? Тут ситуація наступна. Ось бачу, тут щось пішло не так. А що це вже будемо пізніше виясняти. Обісрані рамки і є підмор на днищі. Тут дно сітка, але я поклав на сітку метал, це що на криші метал, щоб не продувало. В принципі, якби тут все відкрито, все нормально. Не знаю навіть, що там пішло не так, ну то вже пізніше розберуся, подивлюсь і вам покажу заодно. А так, в принципі, я думаю, не має бути чогось тут такого поганого. Але подивимось. Можливо, не знаю навіть. Ну, є як є. Можливо, десь якийсь мед попав їм не дуже гарний, падєвий, можливо, ще щось. Ну, саме восьмирамковий. Ех. Зараз подивимось. Ну, тут все чудово. І сім'я гарна, і стан чудовий. Ну, це відводки, це все робилося відводки. Десь краще, десь гірші. Це все робилось тут лише три сім'ї. Оці дальні, це сім'ї були ще з того року. А це все робилося відводки. Ну, тут сидять чудово, без питань. Взагалі без питань. Ну таке, якщо там одна сім'я чи дві обісрались на 60 зимовалих, я рахую, це взагалі не про що. І це краще, ніж все чудово. Ось так. Все добре, друзі. Я вже далі знімати нічого. Шестирамкові вулики. Там буде геть друга робота. Та робота в мене є на відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться, в тому році я показував, як я їх утеплю, як міняю днища і все остальне. Тут все зроблено, вечором лише зайду, заберу магазини, переберу з пасіки. Щас не хочу тут ходити, тому що бджоли літають, обсирають, ну воно таке не потрібне. А магазини потрібно забрати, щоб не валялись під дощем, під сонцем і так далі. Все, бувайте здорові, всім гарного сезону.